Як повідомляє The Telegraph, Дональду Трампу на саміті лідерів НАТО вручать односторінкове комюніке для підписання, щоб уникнути суперечки між Європою та президентом США. Спрощена заява, ймовірно, міститиме лише близько п'яти чи шести абзаців, у яких детально описуватиметься, як Західний військовий альянс виконає вимогу пана Трампа збільшити витрати на оборону до п'яти відсотків валовий внутрішній продукт. Саміт у Гаазі також буде проведено за зразком аналогічної зустрічі лідерів у Лондоні у дві тисячі дев'ятнадцятому році, яку навмисно стримали через обмежену концентрацію уваги президента. Односторінкове комюніке буде майже повністю зосереджене на історичному рішенні лідерів більш ніж подвоїти витрати на оборону для досягнення нових цільових показників щодо можливостей стримування російського вторгнення. Видання «Телеграф» розуміє, що документ затаврує Росію як загрозу для НАТО, а також стане натяком на підтримку альянсом розтерзаної війною України. Але це виключить будь-яку згадку про незворотний шлях Києва до членства, а також усуне будь-яку згадку про зміну клімату, яка становить визначальний виклик для держав-членів. Також навряд чи будуть якісь формулювання, що звинувачуватимуть Китай у тому, що він був вирішальним фактором, що сприятиме війні Росії проти України. Одне джерело в Альянсі заявило, що він буде зосереджений на ключових питаннях, що стоять перед ним. Це буде разючим контрастом із попередніми заявами, зробленими лідерами НАТО після їхнього щорічного саміту. На саміті дві тисячі двадцять третього року у Вільнюсі, Литва, декларація містила сорок пунктів. Через рік у Вашингтоні лідери підписали сорок чотири рядки тексту, включаючи заяви щодо зміни клімату, України, Росії, тероризму та оборонної промисловості. Високопоставлений дипломат НАТО сказав, цього разу ми збираємося зробити ще коротший текст, один аркуш паперу, і він має складатися з п'яти абзаців. Лаконічність заяви покликана виключно запобігти спалаху суперечок між паном Трампом та його колегами в Канаді та Європі. Європейським лідерам заборонили порушувати питання торговельних тарифів, що є подальшою спробою підтримувати злагоду з президентом. Глава Білого дому відомий тим, що надає перевагу коротким, чітким брифінгам, а його помічники навмисно обмежують свої службові записки однією сторінкою формату А чотири. Джерело в НАТО повідомило, що цього року генеральний секретар Альянсу Марк Рютте змінив процес складання щорічного комюніке країн НАТО, щоб зробити його безпечнішим. Зазвичай документ потрапляє до засобів масової інформації в останні години переговорів між державами-членами, коли заступники послів та їхній персонал узгоджують різні зобов'язання. Але джерела, близькі до штаб-квартири НАТО, повідомили, що пан Рютте обмежив список розесилки комюніке лише послами, щоб запобігти його витоку.
Генеральний секретар також різко придушив підхід різдвяної ялинки, який застосовували держави-члени в попередні роки, коли національні уряди додавали власні пріоритети до комюніке. Одним із наведених прикладів було наполягання Іспанії на попередніх самітах на тому, що Середземномор'я було внесено до списку ключових стратегічних регіонів для НАТО. Нідерландські організатори саміту в Гаазі також розстелять червону доріжку для президента США в надії, що це збереже його привабливість. Відбудеться робоча сесія, присвячена виключно оборонним витратам, за столом переговорів зберуться лідери країн. Пан Трамп, шанувальник королівської родини, також матиме можливість зустрітися з королем Віллемом Олександром на вечері, яку влаштує голландський монарх напередодні саміту. Взаємодія між президентом США та президентом України Володимиром Зеленським також буде обмежена через ризик публічної сварки. Засідання Ради НАТО Україна, офіційного органу, створеного у Вашингтоні, проведуть міністри закордонних справ. Також не буде жодних зустрічей контактної групи з питань оборони України, яка координує військову допомогу Заходу Києву, або коаліції охочих англо-французької ініціативи щодо контролю за будь-яким припиненням вогню.